Кумо, от ти усе життя працюєш на залізниці, і це ніяк не позначилось на твоєму здоров'ї, так? Так, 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 так. Мамо, я б хотіла стати кінозіркою, щоб про мене говорив увесь світ. Тобі, доню, мало, що про тебе балакає уся вулиця. Куме, а чому ти не одружуєшся? Та кожного дня стільки роботи, що ніколи. А у вихідний? Так відпочити ж хочеться, куме. Пані, а що буде, якщо я вас поцілую? А ви анатомію вивчали? Нічого не буде. Дружина повертається з салону краси, чоловік її заспокоює. Ну нічого, кохана, принаймні ти намагалася.